Доброго дня. Ну, традиційно для спілкування робимо попередній запис, для того, щоб було стабільно, не <laughs> стояти в чергі, так зручніше спілкуватись. Про себе. Ну, як записали організатори, ну, все підтверджую, тому що в галузь якраз цифрового картографування потрапив, мабуть, вже 30 років тому, хоча я за освітою інженер-механік, політехнічний інститут, колишній зараз університет технічний, національний, київський, і свого часу створював підприємства, ну, в галузь, технологічні впровадження і так далі. Кому буде цікаво, про це окремо. Це можна сказати, в минулому, але зараз продовжується. От, відносно дистанційного зондування. Весь час, ну, до цього відношення було таким чином організоване, що, по-перше, це складова картографування, тобто потрібно опрацьовувати певні матеріали. От, і дистанційне зондування, воно ж не тільки космічне, воно виконується з літаків, зараз коптерів і так далі. Змінювався час, змінювалися сенсори і так далі, ну, технічні можливості отак. І зараз, ну, певна ситуація зараз з, ну, можна сказати, що і революція. От. Те, що стосується проєктів, ну, там, сталого розвитку водного господарства, про це теж, ну, записано в профілі, готовий там поділитись відносно цього і так далі. От, ну, а тепер про те, хто ж я все ж таки, мої можливості і так далі. В минулому я, ну, я ще раз кажу, я був працівником політехнічного університету, тоді політехнічний інститут, науковцем, головним конструктором. Це розробка систем спостережень за, ну, можна сказати, підводною обстановкою, так? Тобто це і підводні човни, і диверсанти там, і так далі. От, ну, це, мабуть, в той час основна компетенція була і так далі. Свого часу, виконуючи дисертаційну роботу, була розробка пов'язана з авіаційною галуззю, тобто авіаційні ракети і так далі. Але це приводи, це тоді не системи керування, але це привод і системи керування ракетою і так далі. От, під час війни з Росією, як волонтер від організації, яка зветься ГІС Асоціація України, фонд благодійний, і як, власно, персонально, там, консультант і так далі, долучаючись до консультацій прямих до військових і так далі. По безпілотним системам, ну, майже з початку цієї ери, можна сказати, в Україні, безпосередній учасник, певні теж контактні компетенції, але можна сказати, що це, ну, не головна спрямованість моєї діяльності, але ж все одно до цього дотичні. От. Ну і як зараз люблять додавати до цієї напрямку назву робототехнічні системи там, і так далі. Ну, навчання по цим напрямкам і так далі. Ну і, до речі, як методист, да, багато чому допомагаю науковим навчальним закладам українським. Зокрема, льотній академії в Кропивницькому. От, постійно в контакті з підприємствами, науковими установами Державного космічного агентства. Права, ну, не всі, ті, що мають напряму до мене відношення, а це і дистанційне зондування, і це технічні системи. Тобто, ну, космічні системи запуску там і так далі. Контролю, до речі, за космічною обстановкою і так далі. От. Але, ну, не все зараз можна казати. Ну, от буквально вчора ця трагедія відбулася. Росіяни влучили в підприємство в Дніпрі. Тому, ну, про ці теми, чи напряму персонально, тому що поширюватись багато в чому, ну, зараз ну, нема такої можливості і так далі. От. І за визначеними напрямками роботи хакатону, <clears throat> ну, до речі, про геопросторову розвідку. Це визначення виявилось доволі давно, Geospatial Intelligences. І це включало не тільки військовий напрямок, це включало в тому числі і аналітичні системи ГІС-систем там і так далі. От, по дронам, ну, останнім часом багато є власної компетенції, навіть з боку нашої асоціації там було налагоджено виробництво дронів і так далі. От. Про орбітальну безпеку, ну, тут хотілося б все ж таки якось в цій інформації досвідом ділитись, коли той, що був колись. Тобто, ну, свого часу, ну, за моїм віком, люди всі приймали участь в тій ще холодній війні. От, і все, що тоді було, там система СОІ і так далі, до цього, ну, багато хто мав відношення і так далі. Тому це більше якраз досвід колишній, сучасний досвід, він теж певним чином відбувається. Далі. Дякую за увагу. Ну, коротше, будемо працювати.